Розділ 7. Некрофілія або любов до всього мертвого завжди була однією з темних таємниць людства, сказав доктор Лоренс Цукер. Це слово грецького походження, але є свідчення, що сама практика існувала вже за часів фараонів. Коли вмирала красива або шляхетна жінка, бальзамувальників не пускали до тіла щонайменше 3 дні. Ця пересторога мала захистити її від сексуальної наруги з боку чоловіків, які мали підготувати тіло до поховання. Існує багато історичних свідчень про сексуальну наругу над мертвими. Казали навіть, що цар Ірод займався сексом зі своєю дружиною протягом 7 років після її смерті. Ріццолі окинула оком залу для нарад. Її приголомшила моторошна схожість, зібрання втомлених детективів, теки й фотографії, розкидані по столу, тихий голос психолога Лоренса Цукера, який запрошує їх на екскурсію у світ моторошної свідомості хижаків. І холод. Ріццолі найбільше запам'ятався холод у цій кімнаті, те, як він проймав її до кісток, і як німіли руки, і багато людей були тими самими. Детективи Джері Сліпер і Даррен Кроу, і її напарник Баррі Фрост, копи, з якими вона працювала під час розслідування справи хірурга рік тому. Інше літо, інше чудовисько. Однак сьогодні в команді бракувало однієї людини. За цим столом не було детектива Томаса Мура, і Ріццолі сумувала за ним, за його спокійною впевненістю і витримкою. Під час розслідування справи хірурга вони посварилися, але відтак їхня дружба ожила, і відсутність Мура в команді відчувалася дуже гостро. На його місці, на тому самому стільці, де зазвичай сидів Мур, тепер умостився чоловік, якому Ріццолі не довіряла – Гебріел Дін. Зайшовши до цієї зали, будь-хто одразу ж помітив би, що серед цих копів Дін чужак. Він вирізнявся всім, починаючи від добре пошитого костюма до військової виправки, і всі відчували його осібність. Ніхто не розмовляв із Діном, він залишався мовчазним спостерігачем, людиною із ФБР, і мета його перебування тут становила таємницю. Секс із трупом – акт, про який більшість із нас ніколи навіть не думає, вів далі доктор Цукер. Однак такі практики часто згадуються в художній літературі, в історичних джерелах і в матеріалах численних кримінальних справ. 9% жертв серійних убивць піддаються зґвалтуванням. Джефрі Даммер, Генрі Лі Лукас і Тед Банді. Усі ці серійні убивці зізнавались в некрофілії. Доктор зупинив погляд на фотографіях розтину Гейл Їгер. Отже, немає абсолютно нічого дивного, що у піхві жертви було знайдено свіжий еякулят. Я думав, що таке чинять лише цілковиті психи, озвався Даррен Кроу. Аж такі божевільні, що ходять і белькочуть самі до себе. Так мені колись казав один психолог-криміналіст із ФБР.
Некрофілію справді колись вважали ознакою вбивць із серйозними психічними розладами, погодився Цукер. Йдеться про психічно хворих людей, які живуть в іншій реальності. Багато хто із цих злочинців справді належить до категорії психічно хворих убивць, які не керуються жодною системою і не є ані нормальними, ані розумними. Вони так погано контролюють власні імпульси, що виказують себе, лишають на місці злочину волосся, сперму, відбитки пальців. Таких піймати найлегше, бо вони не розуміють, що таке кримінальна відповідальність, або не зважають на неї. А в цьому разі? Злочинець не є психічно ненормальним, це цілком інший тип. Цукер вийняв із теки фотографії з дому Їгерів і розклав їх на столі, а тоді подивився на Ріццолі. Детективи, ви були на місці злочину. Вона кивнула. Убивця діяв методично, сказала Ріццолі. Він узяв із собою все необхідне для злочину, працював чисто, майже не залишив зачіпок. Була сперма, нагадав Кроу. Але не в такому місці, в якому ми мали б шукати. Ми взагалі могли її не помітити. Правду кажучи, ми мало не прогавили її. Яке у вас склалося загальне враження? Запитав Цукер. Він добре володіє собою, розумний, точнісінько як хірург, додала вона, помовчавши. Цукер дуже пильно подивився на неї. Поруч із ним Ріццолі завжди почувалась незатишно. Його задумливий погляд немовби проймав її наскрізь. Однак, напевно, про Ворена Гойта подумали всі. Старий кошмар повторювався, і хтось іще, крім неї, мав це помітити. Погоджуюся з вами, сказав Цукер. Убивця добре володіє собою. Він діє за сценарієм ментальних об'єктів, як сказали б деякі психологи-криміналісти. Його поведінка спрямована не на те, щоб відчути задоволення тут і зараз. Ні, його дії мають на меті дещо чітко визначене, а саме досягнення абсолютного контролю над жіночим тілом, у нашому випадку над тілом жертви Гейли Їгер. Убивця хоче володіти нею, використовувати її навіть мертву. Силуючи її до статевого акту в присутності її чоловіка, він утверджує своє право власності, стає домінантом щодо них обох – чоловіка і дружини. Цукер дістав фото розтину. На мою думку, цікаво, що жертву не було спотворено чи скалічено, усі кінцівки на місці, якщо не зважати на природні процеси, характерні для ранньої стадії розпаду, можна сказати, що тіло в доволі доброму стані. Він подивився на Ріццолі, очікуючи на підтвердження. Відкритих ран не було, сказала вона, жертву задушили. Це найінтимніший спосіб убити. Найінтимніший?
Уявіть собі, як воно – задушити когось власноруч. Це дуже особисте, близький контакт, шкіра до шкіри, плоть жертви у вас під руками. Ви стискаєте її горло і відчуваєте, як життя вичавлюється з нього. Господи, бредливо кинула Ріццолі. Отак мислить він, так він відчуває, у такому світі він живе, і ми маємо пізнати цей світ. Його збуджує влада над тілом цієї жінки, сказав Цукер, показуючи на фото Гейли Їгер. Він хоче володіти нею, живою або мертвою. У цього чоловіка розвивається особиста прив'язаність до трупа, і він і далі пестить його, чинить над ним сексуальну наругу. Тоді навіщо викидати тіло? Чому б не тримати його поряд років 7, як той цар Ірод? Запитав Сліпер. Може, з практичних міркувань, припустив Цукер. Наприклад, він мешкає в багатоквартирному будинку, трупний запах може сполохати сусідів. Понад 3 дні тримати вдома труп ніхто не став би. 3 дні? Розсміявся Кроу, радше 3 секунди. Отже, ви стверджуєте, що в нього з цим тілом інтимний зв'язок. Трепетний, майже любовний, сказала Ріццолі. Цукер кивнув. Тоді, напевно, йому було важко просто взяти і викинути її там, у Стоні Брук. Так, це було важко, усе одно, що розлучитися з коханою. Ріццолі замислилась про те місце в хащі, дерева, мерехтіння тіней на землі, порятунок від міської спеки й галасу. Це не просто звалище трупів, сказала вона. Можливо, це святилище? Усі подивились на неї. Що? Перепитав Кроу. Детектив Ріццолі озвучила саме той висновок, до якого я вів, сказав Цукер. Він використовує це місце не просто для того, щоб викидати зужиті трупи. Ви мали б запитати себе, чому він не засипав їх землею, чому залишив на поверхні, хоча знав, що їх можуть знайти. Бо він їх навідує, тихо сказала Ріццолі. Вони його коханки, погодився Цукер, його жінки в гаремі. Він приходить знову і знову, щоб дивитися на них, торкатися їх, можливо, навіть обіймати їх. Саме тому він приніс на собі волосину мертвої жінки. Він торкається трупів, і до його одягу чіпляються їхні волосини. Цукер поглянув на Ріццолі. Ота темна волосина, яка випала з голови трупа, відповідає новим знайденим решткам. Ріццолі кивнула і сказала: ми з детективом Корсаком розпочали з припущення, що вбивця приніс на собі цю волосину з місця роботи, а тепер, коли ми знаємо, звідки ця волосина, чи є сенс далі перевіряти людей, задіяних у сфері ритуальних послуг?
Так, є, відповів Цукер. Зараз поясню. Некрофілів приваблюють трупи, дотик до мертвого тіла, джерело сексуального імпульсу, бальзамувати їх, одягати, робити їм макіяж – усе це збуджує, і щоб мати доступ до цього захопливого відчуття, такі люди можуть шукати роботу в індустрії ритуальних послуг. Йдеться про бальзамувальників чи, наприклад, візажистів, які готують тіла до похорону. Не забуваймо ще про те, що жінку, чиї рештки поки що не ідентифіковано, можливо, взагалі не вбивали. Один із найвідоміших некрофілів, психічно ненормальний Ед Гін, почав із того, що викрадав трупи з кладовища, викопував жіночі тіла і приносив додому. І лише пізніше він почав убивати, щоб одержувати нові тіла. Господи, пробурмотів Фрост, на кожному кроці нові чудові відкриття. Це один із проявів широкого спектру людської поведінки. Некрофіли лякають і дивують нас, вони здаються нам хворими збочинцями, але ця категорія людей, керованих дивною одержимістю і специфічними смаками, завжди серед нас. Так, серед некрофілів є психічно хворі, але водночас деякі з них абсолютно нормальні. Ворен Гойт також був абсолютно нормальний. Далі заговорив Гебріел Дін. Досі протягом усієї наради він не промовив ані слова, і Ріццолі здригнулась, коли раптом пролунав його низький баритон. Ви сказали, що вбивця може повернутися в хащу, щоб навідати свій гарем. Так, відповів Цукер, тому у Стоні Брук на нього завжди має чекати засідка. А що станеться, коли він побачить, що гарем зник? Він погано сприйме це, сказав Цукер, помовчавши. Від цих слів у Ріццолі мороз пішов поза плечима. Це його коханки. Як відреагує будь-який чоловік, якщо вкрасти у нього кохану? Він шаленітиме, пояснив Цукер, лютуватиме, що хтось заволодів його власністю, і прагнутиме якнайшвидше знайти заміну. Це підштовхне його до нового полювання. Цукер поглянув на Ріццолі. Ви маєте якнайдовше приховувати все це від преси. Можливо, засідка найкраща можливість упіймати його, адже він повернеться до цієї хащі, але за єдиної умови, якщо думатиме, що там безпечно, якщо вважатиме, що гарем і далі там чекає на нього. Хтось причинив двері зали для нарад. Усі озирнулися і побачили лейтенанта Маркета. «Детективе Ріццолі, я маю з вами поговорити», – сказав він. «Просто зараз?»
Якщо ви не заперечуєте, зайдімо в мій кабінет. Судячи з виразу обличчя присутніх, на думку всім спало одне й те саме: Ріццолі викликають на розправу, а вона й гадки не мала, чим завинила. Почервонівши, вона підвелася зі стільця й попрямувала за шефом. Поки вони йшли коридором відділу вбивств, Маркет мовчав, а коли зайшли до кабінету, зачинив двері. Крізь скляну перегородку Ріццолі бачила, як на неї зі своїх робочих місць витріщаються детективи. Маркет опустив жалюзі. Ріццолі, чи не хотіли б ви сісти? Ні, дякую, просто скажіть, навіщо ви мене викликали. Будь ласка, сідайте. Він тепер говорив тихо і навіть лагідно. Прошу вас. Їй стало не по собі від цієї неочікуваної люб'язності. Вони з Маркетом так ніколи і не порозумілися по-справжньому. Відділ убивств надалі лишився клубом для чоловіків, і Ріццолі знала, що її вважають стервозною забродою. Вона опустилася в крісло. Пульс одразу підскочив. Маркет трохи посидів мовчки, ніби намагаючись знайти правильні слова. Я хотів розповісти вам про це, перш ніж дізнаються й інші. Думаю, саме для вас ця ситуація буде найважчою, хоча впевнений, що їй покладуть край протягом кількох днів, а може й годин. Про яку ситуацію ви говорите? Сьогодні, близько 5:00 ранку, втік Ворен Гойт. Тепер вона зрозуміла, чому лейтенант умовляв її сісти. Він думав, що вона впаде. Натомість Ріццолі сиділа абсолютно спокійно, не виказуючи жодних емоцій. Кожен нерв у ній занімів. Коли вона заговорила, голос був таким моторошно спокійним, що сама вона ледь упізнала його. «Як це сталося?» – запитала вона. Його вивезли на лікування і поклали в лікарню у Фітчбурзі. Мали терміново зробити апендектомію. Ми точно не знаємо, що було, однак в операційній... Маркет помовчав. Жодних свідків не лишилося. Скількох людей він убив? Голос Ріццолі й далі лишався спокійним і чужим. Трьох. Медсестру, жінку-анестезіолога, яка мала підготувати його до операції, і охоронця, який привіз його до лікарні. У в'язниці Суза Барановський шостий рівень безпеки. Так. І вони відправили його до лікарні для цивільних? Якби йшлося про звичайний випадок, Гойта відвезли б до відділу для в'язнів у Шатак, але коли стан хворого становить небезпеку для його життя, то згідно із законодавством штату Массачусетс в'язнів відправляють до найближчої медичної установи, а найближча установа у Фітчбурзі.
І хто вирішив, що стан Гойта становить небезпеку для його життя? В'язнична медсестра. Вона оглянула Гойта і порадилася з лікарем. Вони обоє дійшли думки, що він потребує невідкладної допомоги. На якій підставі вони так думали? Тепер голос Ріццолі звучав різкіше, почали прориватися перші емоції. Були симптоми, біль у животі. Він має медичну освіту, він точно знав, що потрібно казати. Але в них викликали занепокоєння ще й результати аналізів. Які результати? Щось там із рівнем лейкоцитів. А вони розуміли, з ким мають справу? Вони бодай трохи уявляли собі? Він не міг підробити результати аналізу крові. Міг, він працював у лікарні, він усе знає про аналізи. Детективи? Заради Бога, Гойт спеціалізувався на цих чортових аналізах крові. Ріццолі сама злякалась того, як високо злетів її голос. Вона дивилася на Маркета, ошелешена своїм зривом і охоплена почуттями, які нарешті вирвались на поверхню. Гнів, безпорадність і страх. Протягом усіх цих місяців вона придушувала його в собі, бо знала, що боятися Ворена Гойта нелогічно, його замкнули там, звідки він не міг її дістати, не міг заподіяти їй зла. Нічні кошмари були просто наслідками пережитого, відлуннями її власного жаху, і вона сподівалася, що вони врешті-решт зникнуть, але тепер мала всі підстави боятися, і страх почав стискати свої щелепи. Вона рвучко підвелася і пішла до виходу. Детективе Ріццолі? Вона зупинилась біля дверей. Що ви задумали? Гадаю, ви розумієте, куди я маю поїхати. Поліція міста Фічбурга і штату тримає все під контролем. Та ну, для них він лише один із багатьох злочинців-утікачів. Вони чекатимуть від нього тих самих помилок, яких припускаються інші. Але він не такий, він уникне всіх пасток. Ви недооцінюєте колег. Це вони недооцінюють Гойта, вони не розуміють, про кого йдеться. А я розумію, чудово розумію. На дворі розжарена до білого стоянка плавилася під сонцем, гарячий вітер приносив із вулиць сморід сірки. Ріццолі всілася в машину і відчула, що сорочка змокла від поту. Гойтові сподобалася б ця спека, подумала вона. Він вигрівався в ній, як ящірки вигріваються на розпеченому піску в пустелі, і як кожна рептилія він умів швидко зникати, щойно з'являлася загроза. Його не піймають. Ріццолі їхала до Фічбурга і думала про хірурга, який знову опинився на свободі. Вона уявляла собі, як він ходить вулицями міста, хижак, який добрався до своєї здобичі. Чи залишилися в неї сили, щоб зустрітися з ним? А може, здолавши його раз, вона використала весь запас сміливості, відпущений на її життя.
Вона не вважала себе боягузливою, складні й небезпечні завдання ніколи не відлякували її. У боротьбу вона вступала не роздумуючи, але від перспективи знову зустрітися з Вореном Гойтом її трусило. Я вже боролася з ним і мало не загинула. Не знаю, чи маю я сили на ще один раз, чи можу загнати чудовисько назад до клітки. Навколо лікарні поліції не було. Ріццолі зупинилась в коридорі, чекаючи на офіцерів в уніформі, але побачила лише кількох медсестер із сірими від жаху обличчями. Дві з них обіймалися, намагаючись заспокоїтися, інші тихо про щось говорили. Вона зігнулася і пролізла під жовтою стрічкою. Ніхто її не зупинив. Підійшла до розсувних автоматичних дверей, які з шипінням розійшлися, впустивши її до операційного передпокою. Ріццолі побачила плями і гарячкове плетиво кривавих слідів на підлозі. Спеціаліст уже пакував свої прилади. Місце злочину вистигло, з нього все вичавили, і тепер залишалося хіба що вигнати звідси всіх і все помити. Але хоча місце злочину й вистигло, хоча тут побувало надто багато людей, Ріццолі ще могла прочитати історію цих подій, адже її було написано на стінах кров'ю. Жінка бачила засохлі сплески кровотечі з пульсуючої перерізаної артерії. Кривава хвиля навскіз тягнулася по стіні, доходячи аж до дошки з графіком чергування хірургів, списками пацієнтів, палат і назв операцій. Увесь день було розписано. Ріццолі подумала про те, що сталося з пацієнтами, яким раптом скасували операції, бо операційна перетворилася на місце злочину. Про те, якими можуть бути наслідки непроведеної вчасно холецистектомії, хай би що означало це слово. Побачивши цей щільний розклад, Ріццолі зрозуміла, чому з місцем злочину впоралися так швидко. Це приміщення мало послужити живим. Не можна було просто взяти і закрити на невизначений термін одну із найбільш навантажених операційних у Фітчбурзі. Криваві зигзаги йшли через дошку з розкладом, а потім у куток, і тяглися далі на іншій стіні. Тут вони були меншими, адже артеріальний тиск падав. Патьоки крові переміщувались нижче по стіні, аж до підлоги, і закінчувалися плямою озером біля столу реєстрацій. Телефон. Той, хто помирав тут, намагався зателефонувати. За зоною реєстрації починався широкий коридор, який вів до окремих операційних палат. Чоловічі голоси й потріскування рацій привели Ріццолі до однієї з них. Вона увійшла в прочинені двері, проминула ряд умивальників. Асистент хірурга байдуже глянув на неї. Ніхто не зупиняв її, навіть коли вона увійшла до операційної номер 4 і зупинилася, ошелешена слідами кривавої різанини. Тіла жертв уже прибрали, але повсюди, на стінах, шафах і довгих столах була їхня кров. Підлогою тягнулися плями. Тут убивця пробудився зо сну. «Мем! Мем!»
Двоє чоловіків у штатському стояли біля шафи з інструментами і незадоволено дивились на Ріццолі. Вищий із них підійшов до неї. Його бахіли прилипали до закривавленої підлоги. Йому було за 30. У манері триматися простежувалася самовпевнена зверхність, характерна для всіх чоловіків з великими м'язами, компенсація мужності за те, що його голова швидко лисіє. Перш ніж він устиг запитати в неї очевидне, вона показала посвідчення. Джейн Ріццолі, Бостонський відділ розслідування убивств. Що тут робить колега з Бостона? Вибачте, я не знаю вашого імені. Сержант Кеннеді, підрозділ розшуку втікачів. Офіцер поліції штату Массачусетс. Ріццолі хотіла була потиснути йому руку, але помітила, що він у латексних рукавичках. У будь-якому разі він, мабуть, і не збирався простягнути їй руку. Чим вам допомогти? Можливо, я допоможу вам? Як? Кеннеді, здається, був не в захваті від цієї перспективи. Ріццолі подивилась на криваві патьоки на стінах. Чоловік, який це зробив, Ворен Гойт. Ну? Я дуже добре його знаю. Тепер до них підійшов невисокий чоловік. Він мав бліде обличчя й великі вуха, наче в Дамбо. Хоча він явно теж був коп, але, на відміну від Кеннеді, не кинувся захищати свою територію. Агов, я вас знаю. Ви Ріццолі, це ви його посадили. Я працювала разом із колегами. Та ну, це ви його вистежили в Літії. На відміну від Кеннеді, він був не в рукавичках і потиснув їй руку. Детектив Арлен, поліція Фітчбурга. Ви аж із самого Бостона приїхали заради цього? Вирушила, щойно дізналася. Погляд Ріццолі знов зупинився на стінах. Ви ж розумієте, з ким маєте справу? У нас усе під контролем, відрізав Кеннеді. Ви знаєте, що це за вбивця? Ми знаємо, що він скоїв тут. Але чи достатньо знаєте його? Ми маємо всі дані на нього із САУ Барановські. Але там охоронці теж гадки не мали, який він небезпечний, інакше цього просто не сталося б. Ніколи ще не траплялося такого, щоб я не зміг знайти втікача і відправити назад, сказав Кеннеді. Усі вони припускаються одних і тих самих помилок. Він не з таких. Він лише на 6 годин випередив нас. 6 годин, Ріццолі похитала головою. Ми вже його втратили. Та ми опитуємо всіх навколо, розлютився Кеннеді. Виставили патрулі на дорогах, перевіряємо машини, попередили засоби масової інформації, його фото показують по всіх місцевих телеканалах. Як я й казав, усе під контролем. Ріццолі не відповіла. Вона знову дивилась на криваві смуги. Хто тут загинув? Тихо запитала вона. Відповів Арлен. Анестезіолог і медсестра. Анестезіолога знайшли біля цього стола, а медсестру далі, біля дверей. Вони не кричали, не кликали на допомогу.
Навряд чи вони були здатні бодай на якісь звуки. Їм обом перерізали гортань. Ріццолі обійшла стіл і зупинилась біля металевої підпорки, на якій висів мішечок із розчином для внутрішньовенних ін'єкцій. Трубочка і катетер валялись на підлозі в калюжі води. Під столом лежав розбитий на друзки шприц. Вони мали робити йому анестезію, сказала Ріццолі. Його почали готувати до операції ще в пункті невідкладної допомоги, повідомив Арлен. Хірург оглянув, і потім його доправили просто сюди. Згідно з діагнозом, розірвався апендикс. А сам хірург чому не прийшов одразу? Де він був? Оглядав іншого пацієнта в пункті невідкладної допомоги. Піднявся сюди хвилин за 10-15 після того, як усе закінчилося. Пройшов у розсувні двері, побачив метрового в'язничного охоронця біля столу реєстрації і одразу ж кинувся телефонувати. Сюди прибігли майже всі з відділення невідкладної допомоги, але нікому з жертв вони вже нічим не змогли зарадити. Ріццолі побачила на підлозі змазані плями й сліди. Забагато людей тут побувало, зчинивши такий хаос, що годі було розібратися. А чому охоронця не було поряд із в'язнем? Запитала вона. В операційній має бути стерильно, сюди не можна без спеціального одягу. Мабуть, охоронцеві сказали зачекати там. Але хіба законодавство штату Массачусетс не вимагає, щоб в'язень весь час був у наручниках, коли його вивозять за межі в'язниці? Так. Навіть на операції, навіть під анестезією Гойтові мали прикувати до столу ногу або руку. Так. І ви знайшли наручники? Арлен і Кеннеді перезирнулися. Наручники лежали на підлозі під столом, сказав Кеннеді. Отже, він був у наручниках. До певного моменту. Навіщо їм знадобилось відпускати його? Може, з медичних міркувань, припустив Арлен, наприклад, щоб зробити ще одне внутрішньовенне вливання, покласти його по-іншому. Їм довелося б покликати охоронця, щоб відімкнути наручники, заперечила Ріццолі, а охоронець не міг зайти, зняти в'язня наручники, а потім вийти, лишивши його вільним. Отже, охоронець втратив пильність, сказав Кеннеді. У всіх у відділі невідкладної допомоги склалося враження, що стан Гойта вкрай тяжкий і що він надто потерпає від болю, щоб напасти. Вони явно не очікували. Господи, прошепотіла Ріццолі, він не втратив своїх навичок. Вона подивилась на візок з обладнанням для анестезії та помітила, що одну із шухляд висунуто. Усередині під яскравими лампами операційної виблискували ампули з тіопенталом, анестетиком для операції. Вони збирались робити йому анестезію, подумала Ріццолі. Ось він лежить на столі під крапельницею, стогне від болю, обличчя перекошене. Ніхто з них і гадки не має, що буде далі. Вони зайняті своєю роботою. Медсестра думає про те, які інструменти підготувати для хірурга. Анестезіолог підраховує дози, відстежуючи серцевий ритм пацієнта на моніторі.
Може, вона зауважує прискорене серцебиття і думає, що це через біль. Вона не розуміє, що він готується до стрибка, до вбивства. А потім, що відбувається потім? Вона подивилась на тацю з інструментами, порожню. Гойт убивав скальпелем? Запитала вона. Зброю ми не знайшли. Це його улюблений інструмент, він завжди використовував скальпель. І тут, на думку Ріццолі, спало таке, що дрібні волосинки на потилиці стали дибки. Вона подивилась на Арлена. А він не міг лишитися в цій будівлі? Не міг, втрутився Кеннеді. Він і раніше вдавав із себе лікаря, має цілком природній вигляд серед медичних працівників. Ви обшукали територію лікарні? У цьому не було потреби. Тоді як ви можете знати, що його тут немає? Бо є відеозапис. У неї пришвидшився пульс. На камерах спостереження видно, як він виходить? Кеннеді кивнув. Думаю, ви забажаєте подивитися самі.